Мої вітання, друзі. І знову хочу з вами поділитися оцим лайном, щоб ви ні в коєму разі не покупали, не купляли оці ледовські люстри, тому що вони розраховані на півроку. Світлодіоди в них горять, драйвера теж горять. Саме в оцій люстрі я замінив конденсатор на одному із драйверів, тому що вона мерехтіла. В оцій люстрі я замінив світлодіодні стрічки. Вона зовсім не працювала. Як ви бачите, тут є світлодіод один, але ні в коєму разі не міняйте секцію, там по десять світлодіодів, ось вона складається з такого шматочка, а міняйте повністю всі стрічки, якщо вже таке трапилося. Ну, це на крайній випадок, якщо немає що вас поставити на це місце, де вона стояла. Тобто міняйте всі стрічки і, звісно, знижуйте потужність при надобності. В драйвері є опори, які потрібно міняти. В моєму, в моїх каналах на відео є, як це все робиться, як міняти стрічки і зменшувати потужність. В третій лампі я замінив, в люстрі я замінив теж повністю стрічки, вони вийшли з ладу. Частково, але міняю я всі. Тому хочу вас застережити, щоб ви не тратили кошти, а купляли нормальні люстри з змінними лампочками. Оці три люстри приніс один хазяїн. Ви представляєте, він попав на серйозні гроші. Тобто, да простять мене торгаші. Дякую, друзі, за розуміння. На все добре, до побачення.